Сейчас я нахожусь во флоридских джунглях, во Флориді. Сейчас на даті у нас десь двадцять друге січня, по-моєму. Нашов де зимувати, <laughs> називається. Тут прям сразу возле цього кемпа о, є ще озеро. Ні, це не озеро, це річка. В цій річці плавають алігатори. Поэтому каждый раз, коли я в неї ниряю, <laughs> я испытываю чувство, чувство страха и адреналина. Тут ще така тарзанка є, тільки вона коротка, вона недалеко її хватає пригнуть. Даже не достанеш до неї, це треба пригати тільки. <laughs> Ну, допригну я чи ні? Та допригну. Опа! <laughs> А ну. У-у-у. <laughs> Опа. Кстати, буквально на днях, не повірите, перший в жизни мухомор в Америке побачив я. Именно в цьому лісу. От моє сонячне містечко. А тут уже можна щось чутити. Все, сонце пішло, і питання пішло. Оце ж я знайшов мухомор, нарізав його. Прямо так от з проволокою нанизав на, на вірьовочки. Він у мене сушиться. Я вже половину десь з'їв. Є! Тут ще, бачите, помимо мене, теж люди заїжджають, віддихають. Такими прям. Hello. Hello. Бачите, на великах, на каяках. Просто все, що є. Дрова, собаки. Останнім часом моя жизнь була дуже переменчива, друзья. Мені є що розказати вам. Зараз похаваємо і розкажу. Такий у мене сніданок. Овсянка, орешки, греческий йогурт, медок. Ну и, конечно же, яблучко. Що може бути лучше? Отакі джунглі. Треба ще дров насобирати на вечір. О, друзья, що вам сказати? Поносило мене, дай Боже, за вот эти после, последние месяца. Все началось после товарняков. Товарняки були летом, і я помню прекрасно ті десять днів мого виживання на цих товарняках, я ніколи їх не забуду. Бешені просто були дні. Тим більше, ще ж такі мислі в мене були, я ж хотів вообще з Америки уїжджати після товарняков. Думаю, ну я перед отъездом поїду на товарняках, исполню свою мечту.
Э, все равно уже терять нічого, если депортируют от товарников, то уже, в принципе, нічого буде терять. <laughs> І прикиньте, їду я на цих товарниках, уже десь возле Лос-Анджелеса, уже почти доїхав до конца. <laughs> І мені таке щось в голову приходить. Такий: "Ні, Андрій, останься ще в Америці, подожди. Не спіши, і ще трошки побудь тут, ти тут ще не все зробив". І началось. Burning Man, встречи з людьми, е, тур на школьному автобусі, ви бачили відео, я став організатором ще тура дополнительно з вот этим партнером, у якого є цей школьний автобус. Е, Паралельно я з підписчиком путешествував один на один. Бані, виїзди, дівчата. Я себе такими кайфами наситив вокруг. Все це реально просто переросло в яку-то ловушку удовольствия. Если раньше всі свої жизненні блага я воспринимав з благодарностью, з ценностью, і зараз воно в мене переросло в потребность. Я це прям так почувствовав собі, що мені треба було все більше удовольствий, у мене появилися всякі зависимости, скроллинги соцсетей, э, порнозависимость, все повилазило, просто себе начав пичкать вот этим дофамином, впечатлением, удовольствием, я просто став зависимым від цього всього. Я ж цього не понімав. От що саме інтересне, ти ж не можеш понять цю проблему, поки ти знаходишся в ній. Я просто жив, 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 но як-то внутри я чувствував, що щось, щось не то, щось не то происходит внутри, чогось не хватає внутри, якась пустота чувствується. І от після очередного тура по Флориді на школьному автобусі я поняв, що зараз саме прекрасне время, тим більше во Флориді, уїхати в джунглі, де не буде связи, де не буде нікого, де я действительно смогу остаться в тишине и все-таки вернуть себе собі, вспомнить, ради чого я йду дальше, отучить себе від тих всяких зависимостей, які в мене накопили за це последнее время, все це з себе скинуть і все-таки продовжить путь изначальний, яким я йду. І вернувшись в ці джунглі, оказавшись в первый раз за долгое время реально наедине с собой, в тишине, без интернета. У мене только Starlink есть, я його там подключаю раз в сутки. В цій тишине, от опять-таки, який раз я повертаюся до цієї якої-то істини вже собственної, наработанной, що всі ответы находятся не в ответах на вопросы, а в тишине. Все, що тобі надо, все, чого тобі не хватає. Ти це все можеш знайти в тишине, только находясь самим собой, наедине, без всяких стимуляторів, без людей, без отвлекания тебе. Клас, дивись, як красиво тут. Каждый день тут просипаюсь. Як тут красиво. Дивіться, які торчки. Це навіть і не дерева, я навіть не знаю, це якісь корні, чогось непонятного, чи кущі якісь. Просто бачите, такі коряги торчать із землі. Я ще вживу тут не бачив алігатора, именно в цій локації ще не бачив.
Но <laughs> по слідам видно, що вони є. Да. Я понимав, що единственна возможность сейчас для мене реалізація цієї жизни — це от вернуться опять на свій путь. І якби не важно, це джунглі или ще щось, но от именно вернуться в оцей путь, то, щоб знімати відео, писати музику, все-таки мати якісь цели в своїй голові, хоч і не конкретні, но хоча б орієнтири, вони однозначно доповняють цю жизнь. І заразу. И была возможность, знаете, жить там почти бесплатно, там в доме у друзей, там найти какую-то работу стабильную, э, устроиться там американским хендименом, зарабатывать стабильный заработок. И я понимаю, что я це все вже пройшов. Я понимаю, що за цим стоїть пустота. Типа, да, будешь пять дней в неделю работать, на выходных отдыхать, кутить, висеть. І це все замкне, замкнеться в такий в круговорот э, бессмысленного отдыха после пяти дней э, делания то, чего тобі не надо делать на самом деле. Наверное, одне із самых ценных осознаний, які я в цей раз собі напомнив, це то, що я забув благодарить цю жизнь. Опять-таки, кайфовать от жизни неплохо. Если ты можешь, если ты умеешь э, кайфовать и параллельно вести цю жизнь вперед, в цьому нічого поганого немає. Просто нюанс весь в том, що в якийсь момент мої вот эти удовольствия від жизни, вони не стали моїм достижением, не стали моїм благом, не стали моєю вдячністю, вони стали потребностью, вони стали зависимостью. Це вообще різні пристройки. Ти а- автоматически обесцениваешь каждое действие, как только воно закончилось, потому что тебе уже надо новую дозу, новую дозу эмоций. И я вот где-то четыре месяца жив в таком состоянии, вот этой погоней за счастьем. Бачите, вот даже вот моя жизнь, вроде бы, я в какой-то момент нашел це счастье, внутренний покой, свій путь. Но жизнь на то и жизнь, вона і дається, тебе всегда буде толкать. Если ты раз что-то получив, це не значит, что воно з тобою до конца жизни останется. Всегда будут проверки, всегда тебе буде толкать из стороны в сторону, всегда в цих сторонах, если ты будешь анализировать все це, ти будеш все глубже і глубже понимать себе. Поэтому для цього ці толчки і создані. Тебе оттолкнуло, ти такий хоп, со стороны на свою жизнь подивився, такий: оу, цей путь не мій. Нет, я все-таки хочу вернуться туди. Живеш, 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 потім тебе ще раз хоп толкнуло, ще раз сошов в другий путь. І думаєш, хм, оцей путь прикольний, а якось би совмістити цей путь і мій нинішній путь, що з цього може получитися. І от этот момент постоянной Постоянных проб и ошибок, э, постоянного опыта. Якби це на самом-то деле и создає смысл в моей жизни. Сейчас мое состояние дуже внутри спокойное, сконцентрированное. Я чувствую, що не просто так я откатився назад, потому что в какой-то мере, возможно, я просто еще боюсь и готовлюсь до новых шагов вперед. Америка стала для мене такой зоной комфорта, що действительно тяжело было не соблазниться и просто не взять и не наслаждаться нею. Всі ці блага, які я зараз ощущаю, і та же моя жизнь в машині, яка зараз мені стала звичною. Це ж такий кайф, що воно мені зараз іде в удовольствие і в зоні комфорту, потому що я вже більше почти не испытываю чувство какого-то одиночества, какого-то тревоги. У мене столько страхов пропало после цієї жизни. Вообще настолько я розширив свій горизонт. І то, що воно зараз для мене стало нормою, це не значить, що воно стало поганим. Я просто почувствував, що е, на цьому уровні я себе вже чувствую дуже комфортно. Я забрав всі лаври, попробував цю жизнь на вкус, і как будто бы сейчас толкаю я сам себе в опять какой-то новый вызов для себе. Выгрызайте, выгрызайте свою жизнь, делайте все возможное, чтобы оказаться именно там, где вы должны оказаться. Ніхто за вас цього не сделает. Хоть як-то себе пытаюсь в формі поддержать. Тут спортзалу немає. Сьогодні ще будемо з алігаторами купатися. Костру сьогодні будь. От мій, так сказать, душ. Оу, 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 а вода холодна, зараза. От мій душ ближайший. На найближчий час. <laughs> Каждый раз дивлюсь вниз, бо може ще алігатор випливе. <laughs> Ну, даже і полотенце не взяв з собою. Сейчас так по собі висохну сам по собі. Знаєте, це чувство, коли даже обычный душ може столько емоцій дати тобі, а то, що вода холодна, може бути алігатор, знаєте, дикі условия. Не знаю. Кочевник я все-таки, ребятки, кочевник. Не могу я на одном месте сидеть. Так нравится мне це все изучать. Як нам всім сейчас тишины не вистачає в жизни? Столько информации. И вроде бы все надо знать. По поводу всього надо мать свою думку. А воно ж то на самом-то деле тебе ніяк і не касається. девяносто девять и девять процентов всей информации вокруг. Вона тебе просто не касається. Мене як батя учив проверять сковородку, чи вона нагрілась, чи ні. Плюнуть чуть-чуть. Якщо шкварчить, значить готово. Ну, вже майже шкварчить. Отак, друзья, і живем.
Гріх мені жалуватися на свою жизнь.
Просто не грусти.
Потому що, як мінімум, я її сам вибрав.
Шашлики, ми у Флориді.
А якщо я вибрав це сам, то я або щось міняю в ній, якщо мені не нравиться, або не жалуюсь.
Ідемо, хоч
І благодарю життя за все, що воно мені дає.
шашлики. Братка, не грусти, братка, не грусти. О-о-о. О-о-о. Шашлики, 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 шашлики.
М'ясо не пригоріло, но з запахом димка. Отакі, отакі в мене шашлики. Тут у мене ще овочі, рис зварив. Тут вже і закатик якраз. Зима. Быстро сонце сідає. От, уже на ютубчик не позаліпаєш. Тут тільки природа остається насыщаться. Як я цього ждав моменту. От і все. День доходить кінця. Возвращаюсь в своє место для ночівлі. Як ви бачите, не один я. Коротше, тут ще ведміді лазять, якщо що, прикиньте, десь буквально пару днів назад, от прям метрів десять від мене, я сижу за столом, за стулом, е- і дивлюсь, щось шарудить возле другої машини. Свічу фонариком, а там ведмідь лазить вокруг автобуса, якісь вещи іще, капець. Я на нього свічу, він спочатку трошки іспугався, а потім він мені дав понять, що йому абсолютно наплевать на мене, що він прийшов именно в тот автобус, именно щось там конкретно искать. Я возвращаюсь на YouTube. Я дуже радий, що я возвращаюсь і буду заново пытаться оптимизировать свою жизнь под то, чтобы еще мог снимать контент и сюда. Хочу попросить вашей помощи, потому что я сейчас собираю деньги на новый ноутбук, бо сейчас у мене старий MacBook Air дві тисячі шістнадцятого года. На ньому реально дуже тяжело монтировать, даже в проксі у мене все одно все лагає, перегрівається, і це дуже впливає на скорость і на удовольствие мого від монтажа, поэтому, будь ласка, підтримайте донатом. І з вами був Шукач Пригод, братики. До нових встреч. Скоро побачимося.